Анастасія ЧУБІНА, заступник міського голови чи заступниця?
Ой, офіційно заступник, а я тільки називаюсь.
Перша людина в міській раді, яка об'їхала всі садочки.
Та розказуй, дід, яку поля тобі розбила.
Та то що там це, нічого страшного не це. То все чепуха.
Бачите, він мене так любить, що навіть мені вже це сходить з рук. Ніхто ніколи не знає, в який садочок я поїду вранці.
Насте, коли я виросту, <laughs> я хочу бути схожою на тебе в твоїй рішучості.
І вона 2 чи 3 роки підряд була в кріслі мера міста Черкас. Розумна, грамотна, принципова, понімаєш це.
Чи є у цих життєвих векторах чоловік?
Є вакансія.
Чого ви її навчили в дитинстві? Яких речей? Що вона вміє робити? Там щось на городі, біля курей порається, біля свиней вміє чи ні?
Вона вміє готувати.
Та кажуть, що остання ваша подорож за кордон була за бюджетні кошти. Чи це правда?
Я вважаю, що особисте має залишатись особистим до того моменту, допоки ти можеш це втримати.